Послання святого Апостола Павла до римлян, глава 9. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом, вони ізраїльтяни. Що їм належать синівство і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхній отці і від них же тілом Христос, що Він над усіма, Бог, благословений навіки. Амінь. Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни. Що від Ізраїля. І не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі, себто не тілесні діти. То діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке. На той час прийду і буде син у Сари. І не тільки це. Але Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісака. Бо коли вони ще не народилися і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні, не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй: Більший служитиме меншому, як і написано. Полюбив я Якова, Аїсава зненавидів. Що ж скажемо? Може б в Бога неправда? Зовсім. ні. Бо він каже Мойсеєві: Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитись. Отож, не залежиться ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить. Але від Бога, що милує, бо Писання говорить Фараонові: Власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб звістилось по цілій землі моє імення. Отож, кого хоче, він милує і кого хоче, ожорсточує. А ти скажеш мені, чого ж іще він докоряє? Бо хто може противитись волі Його? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скажете, творимо Творцеві, пощо ти зробив мене так? Чи ганчар має влади над глиною, щоб із того самого Місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть? Тож Бог. Бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх і покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Як і в Осії він говорить, назву своїм народом не людей моїх і не улюблену улюбленою. І на місці, де сказано їм Ви не мій народ, там названі будуть синами Бога живого. А Ісаїя взиває про Ізраїля, Коли б число синів Ізраїлевих було, як морський пісок. То тільки останок спасеться, бо вирок закінчений та скорочений, учинить Господь на землі. І як Ісаїв віщував коли б Господь, Саваот, не лишив нам насіння, то ми стали б, як содом, і подібні були б догомори. Що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, Тієї праведності, що від віри, а Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону, вони бо спіткнулись об камінь спотикання, як написано. Ось я кладу на сіоні камінь спотикання та скелю спокуси. І кожен, хто вірує в нього, не посоромиться. Амінь.